Зажурилась біла птаха, за коханим затужила, та в далекий край незнаний раптом знялась й полетіла. Довго птаха так летіла, що зімліли крила, відпочити трохи сіла, та раптово враз прозріла. Її пара вже не пара, інша птаха зчарувала, крилом чорним пригорнула і кохання вкрала. Біла птаха впала в розпач, крики, сльози від цих втрат, розірвало її серце зрада підла, наче кат. Полетіла в небо птаха та раптово склала крила, склала крила, подовжтіла та на землю впала. Та над самою землею сильний вітер підхопив, їй розправив білі крила і на воду посадив. Схаменись, біла лебідко, гарний лебідь десь тут є, він шукає собі пару, крилами по хвилях б'є. З ним знайдеш міцне кохання, змінить він життя твоє, і минулого відлуння в твому серці зажиє. І знайшла, і полюбила, і минуле позабула, під крило його пішла, мабуть, є у світі сила, що життя їй зберігла. Світ заповнений коханням, а життя у нас одне. Хто знайде кохання пару, той щасливо проживе.